У Львові жінка поважного віку смертельно травмувалася просто біля свого будинку. Впала в відкритий каналізаційний люк. І хоча глибина була близько метра, цього вистачило, аби пенсіонерка зламала хребет. Винних в цій трагедії досі не знайшли, бо не можуть з'ясувати, чий люк. І ЖЕК, і Львівводоканал від нього відхрещуються. Наталка Волосацька продовжить.
80-річна пані Надія варила обід. Поки готувалась їжа, вирішила позбирати горіхи, які нападали на подвір'я. Жінка знала, що поруч відкритий люк завглибшки з метр.
Ту кришку вкрали з того люку, вона найбільше турбувалася, що там хтось може впасти. І завжди вона сама не підходила, тому вона мені казала, ти туди не підходи.
Жінка найпевніше оступилась, впала в люк і зламала хребет. Свідків трагедії не було, тож коли дочка повернулась додому і не застала маму, занепокоїлась. Обшукала все довкола, та марно.
Він був зарощений весь травою такою високою, і того місця не було видно.
Тільки наступного дня правоохоронці знайшли бідолашну. Лише після того, коли сталася трагедія, розповідають мешканці, приїхали працівники Львівводоканалу, засипали колодязь землею та накрили дошками. Люди кажуть, постійно повідомляли ЖЕК про відкритий колодязь, а за 10 днів до трагедії написали колективну скаргу. У ЖЕКу від люка відхрещуються.
Він не є на балансі ЛКП Варшавського 407. Я вам все сказав. Чи він може бути, ви можете самі догадатися. Як то є водопровідний люк, чи він може бути?
У Львівводоканалі теж запевняють, люк їм не належить. Чий він, поки що не з'ясували і правоохоронці.
Ніхто з службових осіб і жодне комунальне підприємство не бере на себе відповідальності щодо цього інциденту. Значить, це вже є робота слідчих органів.
3 роки тому у Львові в каналізаційний люк впав дворічний хлопчик. 2 доби рятувальники шукали дитину в стоках. Винним у цій трагедії назвали керівника дільниці каналізаційних мереж. Його засудили до 4 років в'язниці. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, ТСН 1+1.